Виносити на сесію міської ради рішення про закриття 29-ї школи. Я розумію, що воно не так звучить.
Дивіться, у нас рішення буде про об'єднання 6 і 29 школи. Ми сьогодні зранку були в 6-й гімназії, працювали з директором, з проєктантами щодо збільшення площі укриття. Зараз там проводяться ремонтні роботи на цьому укритті для того, щоб всіх дітей, які будуть навчатися в школі №6, ці укриття змогли прийняти. Тобто завдання їм поставлено до 31 травня завершити ці два великих укриття. Вони набагато більші, ніж ті укриття, які є в 29-й школі, сучасніші. Ну і ми будемо працювати над тим, щоб школа 6, а вона одна з кращих шкіл, готувала гарних випускників. Якщо ви візьмете статистику, дивіться, ні, абсолютно ні.
Да, тільки укриття краще в 29-й школі, ніж у 6-й гімназії.
Якщо ви подивитесь результати, з якими закінчують діти 29-ту школу, ну, на жаль, ми в випускних класах там навіть відмінників немає. Ну, так от склалося, що ця школа, ну, я не буду коментувати, да, там є певні питання щодо того, як раніше департамент освіти цим питанням опікувався, але школа була як колись 14-та школа в центрі міста. Тобто всіх, з ким важких дітей не хотіли працювати педагоги, от туди. І, відповідно, у цих дітей не було майбутнього. Своїми кабінетами, своїми колективами повністю.
Ну, якщо вони перейдуть своїми класними керівниками і класами, то як зміниться їх якість освіти?
Абсолютно. Методична робота керівника закладу, можливість застосування передових методик освіти дозволить підтягти рівень цих класів і, відповідно, знань дітей до рівня 6-ї гімназії, яка одна з найкращих. Буде вирішено обов'язково.
Скажіть, будь ласка, чи були проведені батьківські слухання, чи отримано письмову згоду батьків на будь-які реорганізаційні заходи?
Дивіться, письмова згода батьків на реорганізаційні заклади не отримувалася, тому що є певні питання, які пов'язані в тому числі з фінансуванням освіти. Зараз нам довели на 30% меншу суму освітньої субвенції з Києва. Держава дала на 30% менше на освіту Кременчука, тому що держава порахувала, стільки дітей виїхало, стільки дітей повинно бути в класі, яка середня наповнюваність і таке інше. Тобто утримувати адміністративно-господарчий персонал закладу, в якому 20, ну, та, скажімо так, не будемо рахувати по цифрам, це воно, Геннадій Федорович, якщо дасть вам дані ці, ви все це побачите. Але утримувати суб'єкта, в якому на паралелі один клас, і утримувати директора, замдиректора, замдиректора з АХЧ, замдиректора з організації освітнього процесу і все інше, це неправильно. Ідемо.
Чому ви не зустрічаєтеся з батьками школи 29, які хочуть з вами зустрітися для обговорення цих питань?
Ну, я вперше чую, що хтось хоче зустрітися.